Придбали ми будиночок в селі в такому стані. Заборчик так майже, майже <laughs> стоїть. Тут ось скільки роботи, все заросше, за, за, позаростало, розчищать. Це ми вже дорожечку натоптали, раніше тут доріжки не було. Такі от віконця у нас малесенькі, шибочки повибивані, є тут погрібець, таке все поросше, чагарнички. Так.
Диви.
Тут у нас тут такий під такий модний замок. В такому стані ось у нас будиночок знаходиться. Плиту нам залишили господарі. Чавунчик малесенький, столик. Там горище у нас. Ось в такому стані у нас будиночок. Цікава картина. Цікаво так. Навіть муха якась літає. Ну, тут ще працювати і працювати багато дуже роботи. Тут у нас грубка, але її також її треба під, підладнати. Тут газ вмонтований в грубку. Лічильник є. Ну, тобто з газом за таку приємну ціну. Тут ще такого стану потолки ще як хата тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Так говорять, побудована Д В П, наче обшите. Ось такі. Ще по будинку ми нічого взагалі не робили. Взагалі нічого не робили. Ось така от. Отака от у нас, така у нас хатинка. На подвір'ї у нас <clears throat> знаходиться колодязь. Видно, колодязь є, знаходиться у нас. Це за такого плану у нас заборчик. В будинку не жив ніхто п'ять років.